Правка дванадцять шістдесят три зобов'язує працівників Т Ц К на час вручення повістки назвати прізвище, ім'я, по батькові, посаду, а також пред'явити службове посвідчення. А скажіть мені, будь ласка, ми на комітеті за це голосували і комітет це підтримав. А чому вона зараз відхилена? От скажіть мені, будь ласка, от як взагалі працювати з вами? Ми всі витрачали час, ми сиділи по декілька годин на добу, по шість, по вісім, відстоювали правки, ти говориш як до людей. Ви голосуєте так, а потім відхиляєте правку. Вона ж була врахована, чому її зараз немає в таблиці як врахована, чому вона відхилена? Скажіть, будь ласка, Єгор Володимирович, це ж, це ж нормально, коли людина до тебе підходить, а ти в душе не розумієш, хто це. Офіцер, бандит, ДРГшка, хто це взагалі? В нього балаклава, з очі не завжди видно. Ще по голові може дати. Ви ж самі сказали, що порушують закон, іноді Т Ц К, або і не, не іноді. Чому прибрали правку?
Позиція комітету, будь ласка.
Ті правки, які були переголосовані, якщо вони голосувалися в, в комітеті, вони були переголосовані за регламентом, який говорить про те, що більшість комітету має проголосувати. І деякі з тих, вони, з цих правок були е, переглянуті і вставлені в комітетські правки.
дванадцять шістдесят три поправка Разумкова відхилена. Прошу голосувати. За двадцять один рішення не прийнято.
Я вам хотів би нагадати, що коли розглядався закон про посилення мобілізації, ви вночі знесли правку, яка стала підставою для бусифікації. Тобто частина або не частина, або велика частина відповідальності того, що сьогодні зруйновано реноме Т Ц К повністю, це ваша персональна відповідальність. Саме ви і профільний комітет, який за це голосував. І потім, шановні колеги в залі, на жаль, це теж правда, ви скасували правки, які забороняли Т Ц К ходити в балаклавах. Пам'ятаєте ці історії? Якщо не пам'ятаєте, я вам готовий це нагадати. Правка абсолютно логічна, що ви маєте, Т Ц К має пред'являти документи. Ну, підходить до тебе людина в зеленій формі, каже, я військовий. З великою повагою до військових ми всі ставимось, але це ніяк не можна перевірити. Так ви зробили так, щоб підходили на вулиці, кошмарили людей без жодного документу, без жодного. Ви заборонили знімати дії Т Ц К на відео.
Десь десята.
Ви зробили так, що лише зараз з'являються бодікамери, і то не у всіх.
Т С К, в якій я працюю, стикається з багатьма зверненнями громадян про те свавілля, яке сьогодні відбувається в Т Ц К. І ту бусифікацію, яка, на жаль, сьогодні стала частиною нашого життя і перейменувала мобілізаційний процес в бусифікацію, чим дуже ефективно сьогодні, на жаль, користується ворог в своїх іпсошних історіях. Це ви зробили, заклавши цю норму. Тому я ще раз до вас звертаюся, вже через півтора роки, може, сьогодні це буде більш ефективно, проголосувати норми, які заборонять порушувати закон. Військовослужбовець, всі, хто їздять на фронт і спілкуються з хлопцями і з дівчатами, знають, що ніхто в Краматорську не ходить в балаклавах. Ну, можливо, спецпризначенці, да. Всі інші ходять без балаклав. Наші колеги по парламенту, які служать, так само нормально ходять. В них немає проблем чогось боятися. Всі пред'являють свої документи, окрім Т Ц К. Скажіть, будь ласка, що в нас така специфічна структура, якій все дозволено?